Всім доброго ранку. У нас появилось світло і появився інтернет. І в Наташі головна боль. Вчора написали, чи вона може на замовлення шльопанців в'язати. Вся проблема в тому, що де взяти підошву.
Треба підошву.
Да. Ми, вона в'язала нам з старих підошвів. Старі лапті рвали, підошви одривали. Котра прив'язувалась, де резиняні шльопанці, то вона прив'язувала, а де така підошва товста, крепка, то вона приклеювала. А це сидить в інтернеті і листає, де є підошви. Що ти там налистала?
Та тут разні є. Є хороший сайт, але він зараз не працює. Молоко тікає.
Варить дідові кашку молочну. Ловить молоко. Да, вся проблема в підошві. Нитки недорогі, а підошви де взяти?
А є і по двісті, і по триста гривень підошва.
Да, що можна купити доступно, то дорого.
То це здорово.
двісті-триста гривень. А дешевих нема.
Ну, а хто знає, підкажіть сайт.
Да. Хто знає, де, де знайти дешеві підошви.
Де знайти?
Вона вже все інтернет перелистала. У нас вже підсніжники зацвітають. Така в нас погода сьогодні. Йде сніжок і відразу розтає. Зараз плюс три. І робиться болото. Вночі був манюнький приморозок, а на день болото робиться.
Вчора було їм троє суток. Я поколола залізо. На камеру це не, не вийшло зняти. Мамка нервничала, але більш-менш, можна сказати, справилися удачно. І по тому, як вони зараз сплять, у квочерці порозкидалися, видно, що в хліві досить тепло. Вони порозтягувалися собі і відпочивають. Отак підростають наші поросятка. А це ті поросятка, що вже тиждень як їдять корм із соєвою макухою. Ось такі в них починають вимальовуватися срачки. Такі красунчики.
М, Наїло животика і ще ковиряє. А та й вже відпочиває.
У нас не стало світла. Мені прийшлося знов сьогодні пиріжки жарити, бо треба передачку передати. Сметанки в нас немає, то я на воді. Рецепт не буду казати, бо всі знають цей рецепт. Вода і дрожжі. З яблучками та й Стасікою в школу трошки. Так, ну ще гарячі, не знаємо. Побачимо, що воно. М'ягесенькі, гарячі. Такі пиріжечки. Не стало світла, я на помацки при фонарику дожарила. Не бачу, як зліпити до кінця. <coughs> Ну, в общем, змучила. Фонарик наш накрився, не знаємо, що таке. Бо той фонарик гарно світив, то добре було видно, тепер не видно. Завтра Наташа буде дивитися, що з тим фонариком сталося. Мене питалися, сир як робити. Сир я з молока не роблю, тому що сметани шкода. Як молоко скисне, можна зібрати сметану і одігріти сир. А якщо із самого молока, ну це треба, щоб тепленьке молоко було, влити трошки уксусу і тоді колотити, і робиться так сир. Але ми цим не займаємося, тому що жалко сметани. Ну, все, світла немає. Всім на добраніч, тихої, спокійної ночі.